Мене звати Чапланова Лідія Григорівна. Я зараз пенсіонерка, але в свої 70 років я не знаю, як кажуть, покою і намагаюсь допомагати нашим воїнам. Я рисую, розрисовую гільзи, які нам привозять воєнні з фронту. Ми їх довго дуже підготавлюємо до розпису, для того, щоб розписати отаку гільзу, хоч таку, хоч таку, то треба дуже, ну, багато усиль. Це моя називається святиня. Тут я роблю, тут у мене такий творчий безпорядок. Починала я малювати, звісно, з малюнків в альбомі. Це таке, це мої перші малюнки. Мене дуже захоплює це заняття. Дуже захоплює. Я коли щось рисую, тоді забуваю все на світі.